В Україні оприлюднили проєкт оновленого закону про удосконалення мобілізації та військового обліку. У пояснювальній записці, зокрема, йдеться про наступне: зміна призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, удосконалення процедури військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, надання можливості військовослужбовцям, яких звільнено з полону, відпочити та пройти відновлення шляхом надання їм додаткової відпустки зі збереженням грошового забезпечення тривалістю дев'яносто календарних днів. Встановлення, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації протягом двох років з дня звільнення з військової служби військовозобов'язані, які проходили військову службу під час дії правового режиму воєнного стану та були звільнені зі служби у запас. Такі особи у зазначений період можуть бути призвані на військову службу за їх згодою. Виключення з переліку висновків військово-лікарських комісій висновку про обмежену придатність до військової служби. Виключення строкової військової служби як виду військової служби та звільнення зі служби у запас всіх військовослужбовців строкової військової служби. Запровадження для всіх громадян України базової загальновійськової підготовки до трьох місяців для всіх громадян віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років при всіх навчальних закладах. Запровадження базової військової служби за бажанням до двадцяти п'яти років для тих, хто не пройшов базову загальну військову підготовку. Встановлення обмеження прав громадян України, які ухиляються від взяття на військовий облік та проходження військової служби. Залучення до заходів рекрутингу на військову службу центрів надання адміністративних послуг, центрів зайнятості та центрів рекрутингу. Серед іншого зазначається також, що інваліди третьої групи підлягатимуть мобілізації, а от народні депутати звільнені від служби. Визнані обмежено придатними до військової служби, будуть зобов'язані пройти повторну медкомісію. Якщо військовозобов'язані не виконали ряд відповідних обов'язків, то їх вносять до єдиного реєстру боржників і до них застосовуватимуть цілий ряд заборон та обмежень. Окрім того, Кабмін додатково вніс законопроект, яким посилює відповідальність за порушення правил мобілізації, зокрема, порушення законодавства про військовий обов'язок передбачає штраф від тридцяти чотирьох до вісімдесяти п'яти тисяч гривень, за умов особливого періоду від ста п'ятдесяти трьох до двохсот чотирьох тисяч гривень. Відмова від проходження В Л К від трьох до п'яти років позбавлення волі, тобто тюремний термін у в'язниці. Що думають мешканці Сумщини щодо нововведень по мобілізації та чи підтримують посилення відповідальності, знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» дізнавалась на вулицях обласного центру.
Ви знаєте, мені здається, це, мабуть, неправильно, на мою думку особисто, тому що ми всі у війні повинні бути рівними. А от е, вирізнять хтось краще, хтось гірше, да, хтось може йти, хтось не може по деяких обставинах е, або там за своїми статусами, скажімо так, то це, мабуть, не так. Ви знаєте, мабуть, є одне рішення. Якби діти наших депутатів пішли на війну, то війна б закінчилась через два дні. Мабуть, кожна людина повинна сама прийняти це рішення, тому що якщо ми будемо заставляти молоде покоління йти на війну, а вони до цього психологічно не готові, то ж який буде результат? Чи це не стане гірше? Тобто, можливо, люди виберуть інший шлях, оберуть краще посидіти за ґратами, ніж піти воювати і вбивати людей. Просто не кожен може це зробити. От і все. Сподіваємося, що нарешті в нашій Україні знайдеться правильне рішення до даного питання. Тож будемо сподіватися на краще. Дай Бог, щоб скоріш була перемога. Все буде добре.
Ну, в першу чергу, у нас потрібно зберегти молоде покоління, тому що нам потрібно відродити націю. На превеликий жаль, цього не відбудеться, тому що дуже багато зараз військових, які полягли в дуже ранньому возрасті. Ну, як казала Ніна Матвієнко, то це прокляте покоління, яке воює з тієї сторони. А саме з приводу мобілізації не згоден взагалі. З приводу жінок взагалі не згоден, а хлопців я вважаю, що потрібно до двадцяти семи не трогати, тому що дуже багато ще поляже.
Не знаю, тут свої плюси, свої мінуси. Тут однозначно не можна сказати. Не знаю, час покаже. Я думаю, що подивимося, як буде. Взагалі ж багато порушень в цьому плані. Ви ж розумієте, що неоднозначне питання. Тому дійсно у нас силові структури в цьому плані, ну, якось більш розширені. Ну, мені здається, що треба трошки якби звузити їхній потенціал, так скажемо.
Ну как, в принципе, положительно. Может, какие-то там пункты, я его весь не изучал, этот указ. Может быть, с чем-то буду не согласен. Но, в общем-то, а как вы считаете? А на дорогу посмотрите. Миллион машин ездит, все ж способны управлять транспортом, а в армию не могут идти. Ну, я так считаю. А как это? Депутаты сидят, карманы набивают. Вы знаете, что буквально каждый месяц или каждую неделю какая-нибудь э, коррупционная справа там идет. Поэтому, конечно, все верно. По-моему, тут даже комментировать нечего. Как у нас, что у нас белое и черное есть в стране, как раньше было. Я не против ни черных, ни белых. Но тут все однозначно.
Штрафи такого розміру, ну це, звичайно, для багатьох людей вибір між тюрмою і штрафом. Я думаю, що це тюрма, тому що двісті чотири тисячі, я думаю, не у багатьох знайдеться. Тому, ну, може, це е, зроблено для того, щоб як-то посилити відповідальність. Але мені здається, що Можна було б зробити це набагато по-іншому, легше, і простіше, і понятніше для людей. А так це, ну, закручування гаяк. Ну, а що зробиш? Війна, може, може так і потрібно, хто його зна, час покаже.
Зовсім ні, несопоставимі. Хіба може середньостатистичний українець заплатити такий штраф? Розумієте, це нереально. Вони під себе, мабуть, вони думають, що ми живемо в одному світі, вони в другому, з другої планети. На кого це розраховано все? Я проти цього і думаю, більшість українців підтримають мою думку.
Ні, я вважаю, ці покарання <laughs> занадто і вони недоцільні. Мобілізація повинна бути як е, така, відбуватися таким чином, як двадцять четвертого лютого, щоб люди були, е, знали, що є соціальний пакет, що розуміли, скільки е, повинні служити е, в Збройних силах, яким чином відпустки. Тобто це все на законодательному рівні врегулювати. І тоді, я думаю, не потрібно буде цих санкцій, які є. Так що я отрицательно відношусь до, до них.
Ви двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ви от місто Сум. Що з Сумами було? Хто остався? Якщо вони ніхто, то на, на що їм давати зарплату? Вони повернулись е, сюди, в Суми, коли кинули їх. А їм ще премії платились, їм ще зарплатня платили. А ті хлопці поліцейські, які остались тут, їх ще гнобили, тому що вони приказу не е, підчинились. Так що, я думаю, е, всі ми бачимо, що воно зараз робиться в нашій країні. От. І що дівчата виходять, ті хлопців на мітинги, щоб все на З С У. У перші дні війни все робилось так, як треба. А зараз повернулись ті, хто розворовує страну і роблять, роблять те, що ми бачимо. Чому у нас загиблих стільки, що я не знаю. От ми на, на кладбище підеш, одні прапора стоять. Що це таке? Хлопці повинні бути оснащені ночниками, тепловізорами, прицілами тепловізійними. Тому що коли до нас заходять Д Р Г, ми їх не бачимо. А вони учаться і кажуть, що наш ворог це так, ото хі-хі-ха-ха. Ні, вони вже навчились на нас. Вони до нас приспособились, і вони повинні, ми повинні робити так, щоб могли їм дати відсіч. Зараз е, є усталость у хлопців напередку. Їх не міняють, ну я думаю, якби там рада прийшла, то поміняла б їх, а ті хлопці, які там напередку, я думаю, вони більше б зробили тут. От. А так, взагалі, я думаю, Е, якби трошечки думали за нашу армію ще раніше до війни. А то казали, шашлики будемо жарити восьмого березня, а тут воно не так. Щось воно не так взагалі робиться і робилось у нас ще раніше. Ще з чотирнадцятого року потрібно було робити так, як треба. А вони щось дерибанили, дерибанили і щось не в ту сторону все. От. Ну, просто якби менше зрадників було у нас. Дуже багато зрадників. От. Ну, а взагалі Україна понад усе.
Варто зазначити, що наразі на рівні робочих груп тривають обговорення фінального тексту законопроєкту про мобілізацію та військову службу. Планується, що Верховна Рада України розгляне його вже в новому році, десятого січня.